Мене звати Ангеліна, мені вісім років, моє прізвище Оксенюк. Я люблю займатися малюванням і чуть-чуть співом. Мого тата звати Оксенюк Андрій Андрійович. Мій тато веселий, дуже, дуже цікавий. Він знав, що я люблю, і я дуже люблю подорожувати. І він завжди, ми подорожували, не сиділи на одному місці. Ми їхали в Карпати, на Біле озеро, ми ходили по зоопарках, ведмежичий зоопарк, були на водоспаді. Там спали палатками, робили шашлики, купалися, ну і проводили час. Там була дитяча площадка неподалік, там було ще одне озеро, там, де рибки маленькі плавали. Просто ми дуже любимо з татом гратися і, ну, просто, як то сказати, балуватися чи отакої. Ми кожен день, коли тато приходив, ми е, говорили, давай е, балуватись. Ну, ми на ліжку балуватися, там можна впасти. Тато був коником, там таке. Е, ми з татом е, ну, після школи пішли гуляти. Е, у мене була бананка, і ми зайшли в кафе в центрі. Е, і я там положила бананку на лавці. І ми далі я, е, ми заказали піцу е, і далі пішли гуляти. А бананку забули там. І пішли в магазин, е, купили щось, і не хватило одної гривні. А в мене в бананці було е, одна гривня. І ми пішли назад, е, забрали бананку з того місця і пішли е, назад е, брати речі. То він сміливий, ніколи не бреше, і він дотримує обіцянки. Вчив мене ловити рибу, ще як правильно розводити вогонь. Ми любили дуже шашлики жарити. На вудочку я одного разу зловила золоту рибку. Ми занесли додому, пофоткались, похвастались і Відпустили в річку. Десь в сім років почала, ну, пісні там вивчати. Ми з татом дуже любили цю пісню. Мами малесенькі долоньки, синячі доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, синячі доньки, ніжніші за все. Він дуже гарно готував, лучше за маму. І навіть е, говорила, е, ким мене тато працює, я говорила е, кухаром. Він дуже е, любив юшку чи як то з колбасою е, суп. Він міг вибирати мому брату гарні ім'я. Ми і мама не хотіла, то ми його називали Ярослав, тому що їй не подобалося це ім'я. А тато і я настаювали, то ми хотіли Ярослав назвати. А мама хотіла Тимофій або щось інше. Ми дивилися «Хата на тата», ми, ті, ми завжди дивилися, ми вже майже всі серії передивилися.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над синім Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Моє ім'я то є воля. Воля, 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 воля. Моє ім'я то родина. Родина, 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 родина. Моє ім'я добре слово. Слово, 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 слово. Що збереже цей світ.